Близько 3 тонн сої з 37 гектарів у Радчі зібрали рясний урожай зернобобової культури. І це тільки початок. Цього року комунальне підприємство «Франківськ Агро» засіяло понад 101 гектар землі на двох ділянках громади.
Зараз проходить обмолот сої, соя сорт «Ментор», перша репродукція. Молотимо в селі Радча.
Саме завдяки впровадженню сучасних технологій агрономам вдається перетворити непридатні для обробки землі на родючі поля.
Згідно технологічної карти постійно проводимо сівозміни. Загалом ми зайшли працювати на неліквідні земельні ділянки, які були зарослі дикорослими деревами, кущами. От, привели їх в порядок, облагородили і є можливість працювати.
Комунальне підприємство стало надійним партнером для мешканців села Радча. Як зазначив староста села Тарас Борин, підприємство завжди готове надати допомогу та підтримку. Особливо актуальним є питання оренди паїв, адже завдяки КП мешканці можуть розраховувати на своєчасні виплати.
Бо завжди є поміч і можна звернутися по будь-яких питаннях. Так що в мене є таке прохання до людей, які хочуть свої паї віддати, так що можна буде звертатися в наше комунальне підприємство. Воно набирає банк землі, і ви знаєте, якщо це є наше підприємство, значить буде все своєчасні виплати за оренду паю.
У селах громади кожного року збільшується кількість посівних ділянок, розповідає Руслан Марцінків. Комунальне аграрне підприємство охоче орендує паї в людей, тим самим розширює посівні площі. А мешканці натомість отримують свої виплати.
Основне завдання, щоб всі ті поля чи землі, які не оброблялися, вони оброблялися, давали урожай. Цього року 4 культури, 2 культури – це пшениця і гречка для потреб наших дитячих садочків, а також для мешканців пільгових категорій в цих селах, де ми обробляємо поля. А соя, соняшник, ми її продаємо, за рахунок цього утримуємо підприємство і розвиваємося кожного року, що купляємо техніку для того, щоб збільшувати посіви. Тому дякуємо мешканцям нашої громади, які також дають нам паї. Пропонуємо, віддавайте паї нашому комунальному підприємству.
Віталія Куш, Святослав Іванюк, телеканал 402.